Добрий день, вітаємо вас в газеті «Рівне вечірнє». Мене звати Алла Садовник, ви мене не бачите, але я тут поруч. І ми сьогодні розпочинаємо наш проект передвиборчий, який називається «Дебати кандидатів». Проект одразу зазначу некомерційний та незалежний. Ми пропонуємо кандидатам від 152-го виборчого округу, оскільки часу до виборів залишилось не так багато, прийти до нас і взяти участь в дебатах. Ми гарантуємо зі свого боку неупередженість і безкоштовну участь для кандидатів. І сьогодні першими нашими кандидатами, які будуть дебатувати, є Олег Червонюк, 42 роки, голова спостережної ради ТОВ «Текстиль», безпартійний та самовисуванець, та Дмитро Якимець, 39 років, голова громадської організації «Громадський контроль», безпартійний і висуванець політичної партії «Народний фронт».
Добрий день.
Доброго дня.
Розкажу трішки про формат наших дебатів. Отже, спочатку буде представлення, на яке ми виділимо одну хвилину, потім буде два запитання від ведучого і третє запитання буде кандидат кандидатові. Наприкінці будуть підсумки. На відповіді на запитання ми відводитимемо 3 хвилини, і ці 3 хвилини ми будемо засікати на таймері. Отже, спершу представлення. Пане Олеже, надаємо вам слово.
Ви мене гарно представили, я тільки забули ще сказати, що я є власником Рівненського льонокомбінату. Це таке дуже серйозне на сьогоднішній день підприємство в легкій промисловості України. Фактично, я його придбав 6 років назад, і вже 6 років тут працюємо, є гарні результати розвитку нашого підприємства. І хотілося б дуже ці результати передати, цей досвід роботи передати для всієї України, для того, щоб розвивалася вся економіка, вся промисловість нашої держави. Адже всі проблеми, які сьогодні існують в нашій державі, в нашому місті, вони переважно від того, що багато політиків говорять і нічого не роблять. Я би хотів бачити все-таки в уряді, в Верховній Раді тих людей, які власною працею довели, що вони можуть щось зробити, принаймні можуть нагодувати свою родину, не обов'язково займати для них державні посади, але представляти інтереси і писати законодавство для того, щоб розвивалася наша країна, це необхідно і очевидно, що це потрібно робити.
Дякую. Пане Дмитре.
Дякую. Я останніх майже 2 роки працюю у Рівненському громадському контролі. Це є моє основне місце роботи. Вся діяльність наша полягає в тому, що ми допомагаємо рівнянам боротися за свої права. Тому що ні для кого не секрет, та ситуація, яка була і є, на жаль, і залишається в державі, вона така, що люди, на жаль, на останньому місці. Хоча людина – це має бути найвищий пріоритет для держави.
І от в нашій діяльності ми даємо, наприклад, безкоштовний юридичний супровід, консультації, допомога і так далі тим людям, які, в принципі, не можуть самостійно боротися із тим чиновницьким апаратом, який є. Тому що будь-які речі, такі як чи то протікання даху, чи то ремонт в під'їзді і так далі, які роками цинічно ігноруються чиновниками, міськими і в тому числі в державі, ось ці речі, вони є насправді обумовлені дуже багатьма законами, і ми лише допомагаємо людям розібратися в цьому і фахово допомагаємо їм боротися із цими проблемами.
Дякую. І отож переходимо до запитань, і хочу зробити таке зауваження, що оскільки наш проект некомерційний, агітувати в ньому не можна. Отож, ви йтимете до Верховної Ради як кандидати-мажоритарники. Але не варто бути наївними і думати, що один депутат зможе щось змінити у Великій Верховній Раді, де буде інших 449 людей. Отже, вам все одно доведеться співпрацювати з якимись партіями. Пане Дмитре, ви йдете від Народного фронту. Пане Олеже, у вас були перспективи йти від партії «Блок Петра Порошенка». Вочевидь, ви будете з цими партіями співпрацювати. Чи от як ви бачите взагалі своє місце у Верховній Раді? І окрім того, що повинна, на вашу думку, перш за все зробити Верховна Рада і кандидат-мажоритарник від Рівного у ній? Пане Олеже, вам перша відповідь. 3 хвилини.
Дякую. Ну, перш за все, я би хотів, щоб всі українці вірили самі в себе. І не потрібно сподіватися тільки на тих закордонну допомогу, Євросоюзи чи якісь інші варіанти, да, як на Сході сьогодні мріють про те, що їм Росія допоможе. Насправді ми повинні самі собі допомагати. І кожен українець повинен вірити, перш за все, в свої сили. Тому що це питання риторичне, да? Чи може одна людина змінити світ, чи не може. Це філософське питання, і в історії є приклади, коли одна людина міняє весь світ, і є, коли світ міняє людину. Тобто це філософське питання. Але співпраця сьогодні моя з партією президента, звісно, вона є, відбувається, на мій погляд, це через те, що сьогодні немає іншої політичної фігури, навколо якої можна об'єднуватися. На жаль, така ситуація, що сьогодні Кабмін практично не дієздатний. І сьогодні наш прем'єр-міністр, замість того, щоб забезпечити армію, займається піаром і розказує там якісь байки, що йому завжди не вистачає грошей. Я на це питання даю просту відповідь: мозгів йому не вистачає, тому що в нас є 45 мільйонів населення, які готові забезпечити будь-чим нашу армію, але потрібно їх організувати. А людина, яка ніколи не займалася реальним сектором економіки, а займалася тільки балачками і розкраданням бюджетних грошей, вочевидь, не може це зробити. Ось така моя відповідь.
Все, так? Дякую. Тоді, пан Дмитро.
Так, дійсно, ви праві. <clears throat> Мене висунула політична партія «Народний фронт».
Моєю передумовою цього висунення було те, що я йду як безпартійний. Тому що, на моє глибоке переконання, людина, яка пройде у парламент від міста Рівного, це має бути в першу чергу мажоритарник, який дбає про місто. Не про якесь своє підприємство, навіть не про галузь, а це має бути депутат, який захищає інтереси усіх рівнян. Власне, це я роблю вже майже 2 роки. І цей статус, який я впевнений, що я отримую, він тільки посилить мою позицію. Тому що в мене з'являться в цьому випадку додаткові важелі впливу як на державну політику в цілому, як на законотворення, так і на місцеву політику в плані контролю за діяльністю чиновниками. Тобто найвищий представницький мандат має бути використаний в першу чергу для захисту інтересів рівнян. Щодо команди, ви знаєте, у нас сьогодні більш-менш зрозуміла палітра політична в країні. І, очевидно, дуже багато людей є, які не сприймають сьогодні діяльність теперішнього Кабінету міністрів. Є ті, які підтримують. Але якщо казати про те, що ми маємо реально на сьогоднішній день, то я впевнений, що у наступному парламенті буде обов'язково сформована більшість. В цю більшість, я абсолютно впевнений, увійде як блок Порошенка, так і Народний фронт. І я глибоко переконаний, що це буде конституційна більшість, яка дасть змогу змінити не тільки Конституцію, але і змінити структурно економіку. Не одну окрему галузь, а цілу економіку. Тому що тільки структурна зміна економіки може бути прогресом, тим двигуном, який за собою потягне абсолютно все. І соціальні моменти, соціальний захист, і розвиток всіх інших галузей. Лише економіка може це дати. Це той шлях, який пройшла Польща. Це той шлях, який зараз, по великому рахунку, пройшли країни Балтії. Ми мусимо це пройти. Але без якісних законів і без командної гри це просто неможливо.
Дякую. Інше питання хотілося поставити, власне, про Рівне. Ви обидва кандидати від Рівного потрапите, якщо потрапите до парламенту, вочевидь, даєте своїм виборцям якісь обіцянки, що ви там зробите. Зазвичай, коли кандидати щось обіцяють, а потім потрапляють до Верховної Ради, то найбільше, що вони роблять, це подають законопроекти, за які потім не проголосовують, або ж дають кошти, які їм видає держава для свого округу. Ось скажіть, будь ласка, окрім того, щоб роздати якусь там суму своїм виборцям після того, як вас оберуть, що може кандидат-мажоритарник від Рівного реально зробити в парламенті для нашого міста? Ось і, можливо, якщо ви дасте відповідь на це запитання, і у вас ще залишиться час, проаналізуйте можливо, помилки своїх попередників?
Можна, да? До мене питання?
Так. Так.
Я вам дякую за таку гарну оцінку сьогоднішнього діючого депутата, який представляє Рівненщину. Він насправді, на мій погляд, міг би зробити набагато більше. І насправді ці депутати, які сьогодні є в Верховній Раді, однозначно їх треба міняти. І що би я робив в першу чергу і що я буду робити в першу чергу, коли я прийду до Верховної Ради, це перш за все боротьба з корупцією. Я не бачу жодних проблем на сьогоднішній день для сьогоднішнього уряду боротися з корупцією. Адже всі чиновники, які працювали за часів Януковича, сьогодні підпорядковані нашому Кабінету міністрів. І сьогодні вже потрібно починати цю роботу. Не тоді, колись там знову буде якась більшість, конституційна більшість, ще комусь щось мішає, якихось законів не вистачає. Просто треба жити чесно, не розкрадати ті кошти, хоча б принаймні ті, які сьогодні наші люди збирають на підтримку нашої армії. І це головна задача. Потрібні не просто політики, потрібні порядні люди, які будуть працювати на свою державу, а не на політичні сили там, чи на свою кишеню, як в більшості випадків відбувається. Тому моя ідея в тому, щоб всі контролюючі органи, які сьогодні є в нашій державі, займалися контролем, але без права давати штрафи. Оце дуже важливо. Якщо ми заберемо цю функцію виписувати штрафи будь-кому, тоді корупція зменшиться на 80%. І сьогодні навіть закону не потрібно такого, а можна прийняти просто рішення Кабінету міністрів і заборонити штрафувати. І Рівненщина, до речі, показала приклад для всієї України, коли заборонили перевірки, і тоді можна було легко вздихнути і нормально працювати. Але тоді були часи революції. І це завдячуючи саме цим часам, ми мали таку можливість працювати. Вочевидь, наші чиновники сьогоднішні хочуть, щоб знову повторилася ця революція. Але я, відверто кажучи, цього не хочу, тому що революція – це вже завжди проблеми, завжди біда. Потрібно сьогоднішнім чиновникам, які сьогодні є, сьогоднішнім міністрам, прем'єр-міністрам, займатися роботою, не красти гроші, а боротися з корупцією. І от моє бачення таке, чому це так настільки важливо? Тому що якщо великі підприємства, вони можуть себе захистити від корупціонерів. У нас є громадська організація, яка вирішує ці питання, ми боремося, ми підтримуємо і теж надаємо юридичні послуги. І у нас очолює цю громадську організацію звичайна дівчина, якої взагалі ніколи не було свого приватного бізнесу, ніколи вона не була держслужбовцем. І в неї не гірше виходить. У нас 6 тисяч членів громадської організації. Ці люди, які на сьогоднішній день справді вірять цій людині. Простій дівчинині, яка сьогодні працює і захищає інтереси рівнян. І в тому числі і нашого підприємства, до речі, тому що Рівне і наше підприємство пов'язані. Вони практично, льонокомбінат був засновником нашого міста, і це важливе підприємство для нас. Тому що от боротьба з корупцією важлива в Тоді, коли починають люди займатися своєю справою, коли створили одне маленьке робоче місце, важливо, щоб цих людей ніхто не чіпав, щоб вони могли забезпечити своєю роботою себе, свою сім'ю, свою родину. І з цього починалося розвиток економіки, як Німеччини, як Англії, все починалося з чогось маленького. І тоді ставали великі підприємства.
Дякую, пане Дмитре. Перепрошую, пане Олеже, і пане Дмитре, ваша черга.
Ну, я вам скажу так, дивіться, ми всі з вами пройшли Майдан, пройшли дуже потужні зміни в нашій країні. І в тому числі ці вибори, вони якраз є наслідком того, що країна має змінитися. Як ми можемо змінитися, якщо ми граємо по старим правилам? Зокрема, навіть не забігаючи наперед, що я зроблю як майбутній народний депутат, зараз ми всі в виборчій кампанії. І сьогодні я, наприклад, презентував таку річ і закликаю всіх інших моїх колег, в тому числі і Олега, зробити те саме. Ми відкрили свій виборчий штаб. Що це значить? Ми відкриті до роботи, ми відкриті для діалогу, для журналістів, для громадських діячів, для всіх. Це по-перше. По-друге, ми повністю відмовляємося від джинси. Тобто ми відмовляємося від замовних матеріалів в будь-яких засобах масової інформації. Це ми будемо робити виключно із виборчого фонду. Тому що, розумієте, це теж елемент корупції. Коли приходять в той чи інший засіб масової інформації, дають з кишені декілька тисяч гривень для того, щоб гарний матеріал про кандидата зробити, і не помічають це як політична реклама, ну це просто неприпустимо. Крім того, всі ті люди, які працюють в моєму штабі, вони всі відкриті. І вони, звичайно, що всі отримують в штабах гроші. Це аксіома. Без цього немає роботи. І той, хто каже, що це не так, той насправді кривить душею. Тому всі ці люди оформлені цивільно-правовими угодами. І із їхньої заробітної плати буде сплачений податок. Тому що якщо ми вже на старті кампанії, як кандидати, не платимо податки із тих грошей, які ми даємо людям, то ми вже в першу чергу дуримо державу. Ми не додаємо до тої самої пенсії пенсіонера і так далі. Тобто я не йду в політику грати по її правилам, я йду її змінювати. Я її хочу зробити відкритою, потужною, нормально зорієнтованою. Тобто я хочу зробити те, що від нас вимагав Майдан. Тому що старі правила призвели до того, що сьогодні ми маємо тисячі загиблих. Ось це є надзвичайно важливо. Що ж до законів, що треба робити? У людей страшна зневіра. Сьогодні, коли йдеш на зустрічі в дворах, спілкуєшся з людьми, дійсно, як ви правильно сказали, є оця от аналогія.
Та ви всі там попадаєте і далі вас немає. Тому я не піонер в цьому, але закон або процедура відкликання мажоритарника повинна бути прописана і абсолютно легка. Якщо завтра Якимець буде щось робити неправильно або не буде робити взагалі нічого, це має бути дуже швидка, легка процедура його змінити і обрати нормального, той, хто буде виконувати все те, що може бути. Ну і крім того, звичайно, це надзвичайно актуально. Два слова я закінчую. Це енергозбереження. Це є безпека нашої країни не менш важлива, аніж армія, аніж Збройні сили і так далі. Тому в цьому сенсі треба найбільше зусиль докладати і боротися за те, щоб державний бюджет давав в повній мірі можливість запроваджувати енергозберігаючі технології, тому що це гроші людей, і за них просто необхідно боротися.
Дякую. А тепер запитання від кандидата.
Я не хвилюйтесь, попийте води спокійно. У нас є час.
Пане Дмитре, ваша черга.
Ну, дивіться, тричі починав Олег, нехай вже ця тенденція закінчиться. Так само.
Ну, відверто кажучи, пане Дмитро, в мене немає до вас питань ніяких, тому що ви людина нова, я думаю, що перспективна в майбутньому. Ну, ми з вами, якби трошки, я займаюся виробництвом, реальним сектором економіки. Ви не є держслужбовець, не є навіть підприємець, громадський діяч. Ну, які можуть бути питання до громадського діяча? Я тільки хочу вам побажати успіху в вашій роботі і на те, щоб дійсно ця робота, яку ви проводите, приносила користь для людей.
Дякую. Пане Олег, я вам задам запитання, насправді, напевно, що яке буде незручне для вас. Але тут немає нічого особистого. Це є ті речі, які, ну, вони повинні бути зрозумілими. От ви політик. Ви у 2007 році балотувалися до Верховної Ради, та? Перший раз, наскільки я знаю, від блоку Литвина. Ви балотувалися в Рівненську обласну раду, і зараз ви є кандидатом, да, до обласної ради. Якщо хтось від Тігіпка вийде, ви, в принципі, наступний в черзі. Ви балотувалися в 2012 році, тобто ви політик. Але ви знаєте, політика, вона має бути відкрита, вона має бути чесна. І якщо ми десь кривимо або щось скриваємо від людей, ну то це неправильно.
Я знаю, що нещодавно у вас відбулася трагедія в сім'ї. Не дай Боже нікому таке пережити. Я зараз абсолютно щирий. І ваш син попав в недобру пригоду, загинула людина, пройшов суд. І я знаю, що ви зробили насправді по максимуму для того, щоб врятувати свою дитину, можливо, десь пом'якшити вирок суду. Це природньо, я це абсолютно розумію. І, напевно, ви знаєте, не дай Бог, звичайно, але кожна здорова людина це зробила б. Це 100%. Тому що за дитину, ну, готовий навіть і життя віддати. Але розумієте, якщо ми говоримо про нову якість політики, про європейські підходи, то даруйте, але в Європі після такого випадку людину, ну, абсолютно неможливо далі продовжувати політичну кар'єру. Тому що ви зробили свій вибір. І якщо далі ми продовжуємо це все, то тоді, ну, постає занадто багато запитань. Чому ми тут робимо ставку і робимо все для того, щоб врятувати свою сім'ю, то чи маємо ми право виходити і казати, що я найкраща людина, яка гідна представляти ціле величезне декількасоттисячне місце в найвищому законодавчому органі? Тому запитання до вас таке, чому ви в цій ситуації не поступаєте як справжній європейський політик?
Я поступаю як справжній батько, патріот і націоналіст. Тому що кожен чоловік, який є, він повинен захищати, перш за все, своїх дітей, свою дружину, свою батьківщину і свою землю. І я все зробив для свого сина, що міг. Я заплатив кошти, які потрібно було сплатити цим людям відшкодування, скільки можна було. Взяв адвоката, тому що мій син навчається. Але я не чув жодного разу, що мій син хоче займатися політикою. Ви кажете, що після такого випадку політикою не можна займатися. Я не чув, що моїй сім'ї, що ви говорите про те, що треба її захистити, є якась небезпека. Цих речей я не чув. Я думаю, що ви мали на увазі той вирок, який є сьогодні відносно мого сина, так?
Ну, власне, що так, ви зрозуміли.
Так? Ну, я не хочу зараз говорити про те, що вирок не я виносив, але повірте, вирок, по якому мого сина засудили до 5 років позбавлення волі, це достатньо суровий вирок. Півроку він провів в СІЗО, в тому числі у цього вироку. Так? І після того, як прийнято було закон про амністію, то я, як будь-який громадянин України, як тисячі громадян України, вони мали право цим скористатися.
Якщо ви вважаєте, що мій син з будь-яких причин не повинен був скористатися цим законом, як будущий чи сьогоднішній європейський політик, то, будь ласка, назвіть мені причину, чому він не мав права скористатися. Тільки через те, що комусь з моїх політичних опонентів хотілося б, щоб мої діти сиділи. Я вважаю, що закон повинен бути один для всіх. І неважливо, чи це дитина підприємця відомого, чи це дитина судді, чи прокурора, чи ваша дитина. Я знаю, що у вас є двоє дітей, дві доньки, дай Бог, щоб все було гаразд. Тому ну, елементарне, це сьогодні очевидно, видно, людина скористалася законом про амністію, була амністована, і на сьогоднішній день він навчається, продовжує своє навчання. Півроку в СІЗО це, повірте, теж непогана школа, і я вивчив цю ситуацію, яка сьогодні є в тому СІЗО. Сьогодні там холодно, там немає одягу, там дуже багато невинних людей, які сьогодні перебувають в слідчому ізоляторі без вироку суду. Це неприпустимо, тому що умови, до речі, я думаю, ви в СІЗО не були, да?
Слава Богу, ні.
А я би вам радив сходити, тому що там теж, по-перше, є виборці.
Я був як відвідувач.
Да. Там є виборці, і це дуже важливо. Тому що ці люди без рішення суду знаходяться довгий час, а умови в СІЗО дуже гострі і важкі. Там 23 години знаходяться люди в бетонному приміщенні, і одна година тільки прогулки. Це недопустимо для людей, які не визнані ще судом винними, перебувати в таких нелюдських умовах. Тому з цим питанням теж потрібно щось вирішувати. Дякую за ваше питання.
Я тільки маленька ремарка. Я мав на увазі, що, наприклад, якщо в Німеччині ми знаємо, що був прецедент, коли в студентські роки міністр був зловлений на тому, що 20 років тому він списав два абзаци в дипломну роботу, і це стало підставою для того, щоб він пішов у відставку. Ось з цих позицій я впевнений, що саме так політики мають бути і у нас. Я думаю, ви мене правильно зрозуміли і почули, але тим не менше, ви дали свою відповідь, і я задав своє питання.
Діма, я не списував в Німеччині ніяких жодних два абзаци.
Я дякую вам за щиру відповідь. Я знаю.
Не треба мене звинувачувати в цьому.
Мова не про вас. Але тим не менше, ну, ви зробили максимум.
І взагалі,
Я ж не кажу, я не засуджую вас. Ви зробили максимум для того, щоб пом'якшити вирок суду. Це абсолютно природно. Інше питання, чи можна далі йти, знає іншу політику.
ви вважаєте, що 5 років позбавлення волі – це максимум для вироку суду? Я би хотів, щоб у вас такі були вироки постійно. І в нашій державі. Це пом'якшення?
Дякую.
І півроку в СІЗО – це пом'якшення?
То де ви були щирі зараз чи попередні?
Я зараз щирий і був щирий, і завжди щирий. Я вважаю, що 5 років тюрми для 19-літнього хлопця, до речі, там від 4 до 8 років стаття, від 3 до 8. Це середньо 19 років пацану. Ви вважаєте, що це за м'який термін? Я уявляю, якщо ви прийдете до влади, які будуть терміни тоді. Дякую вам за спілкування.
І вам теж дуже дякую. Не треба, може, ліки якісь, нічого не треба. Ні? Бо щось ви такі емоційні стали.
Та ні.
Шановні кандидати, дякуємо вам за участь.
Ще мала бути хвилина про підсумки. Можливо, ви просто поділитеся своїми очікуваннями від цієї передвиборчої кампанії. Пане Олеже, ви вже за традицією першому слову.
Ну, я очікую від цієї передвиборчої кампанії, від минулої передвиборчої кампанії, щоб до влади приходили не балагани і популісти, які примазуються до тої чи іншої партії, аби тільки туди прийти, а люди справи, які би піднімали і розвивали нашу економіку. Тому що це надзвичайно важливо. Всі проблеми, які сьогодні є, це перш за все низька заробітна плата, високі комунальні послуги, високі практично неможливість лікування людей. Ці всі проблеми можуть вирішитися тільки за рахунок того, щоб наші люди мали роботу, європейський рівень заробітної плати, сучасне обладнання і сучасні технології. Це все можна вирішити за рахунок таких речей.
Дякую, пане Дмитре.
Я хотів би почати з того, що якщо я десь вас, Олег, образив, то я перепрошую, просто знаєте, як є відома істина, Сократ не друг, но истина дороже. Саме тому таке питання було поставлено. Щодо того, що би хотілося на сам кінець сказати, це лише про одне. Ми 23 роки мали парламент, який працював в першу чергу на себе, а не на людей. І, власне, це і є результат сьогоднішня ситуація в країні, тому що саме такий якісний склад парламенту був. Я хочу звернутися до людей і попросити лише про одне. Будь ласка, зробіть свій вибір усвідомленим. Не ведіться на популізм, не ведіться на якісь заслуги людей, які насправді працюють виключно на себе. Ми маємо змінити політику в країні в цілому. Інакше нас чекає, не дай Боже, або третій Майдан, який буде кривавий, або взагалі нічого не чекає хорошого. Тому лише зміни якісні, нормальні і докорінні можуть врятувати нашу державу. Дуже дякую.
Дякую вам, дякуємо всім, хто був з нами. До побачення.
Дякую.
Всього доброго.